Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про новий прихід тапочок, які є у нашому магазині. Подивіться, от прийшли ось такі тапочки. Сьогодні вам розповім про ось ці. Тапочки гарної якості, торгова марка белста, український виробник, який славиться, давно славиться своєю якістю і своїм, своєю продукцією. Ось такі тапочки. У кожних тапочках є ось такі вкладиші. Це для того, щоб коли вони транспортуються, щоб не втратили свою форму. Зверху тапочок текстиль, просто в'язаний текстиль, в'язана ниточка. Дивіться, такі вони домашні, домашні. Ось колір темно-синій і різні на них полосочки. То, ну, це такі тапочки універсальні, їх можна одягнути під будь-який халат і під будь-яку піжамку. Подивіться форму. Форма зроблена от з бортиком. Тапочки з бортиком, щоб трошечки трималися на ніжці краще. Всередині, всередині вони велюрові, дуже м'яка, приємна на дотик тканина і дуже тепленька. Тапочки тепленькі, ніжки вам зігріють. Підошва, підошва тут резинова. Резинова підошва, але резина гарної якості, міцна і тверда, і плоска. Бачите, каблучка майже немає. Плоски, плоска підошва, гарно вироблене. Ось тут вшита е, тасьма з дермантину, тапочки підшиті. Ось тут видно невеликий такий акуратненький шовчик. Вони не тільки проклеєні, підшиті, і це е, їх срок служби збільшує. Сам тапочок, от всередині, там є наповнювачок. Я так, наповнювач, я думаю, що це поролон. Він м'якенький і дихаючий. Точно знаю, що в цих тапочках не пітніє ніжка і служать вони дуже довго. Два-три роки е, такі тапочки вам відслужать. На нашому сайті є повна інформація про е, цей виріб і є реальні заміри всіх розмірів. Розміри тут від тридцять сьомого по сороковий. Будь ласка, заходьте на наш сайт, вибирайте розмір, який вам підійде. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Також в кінці під відео є номер телефону, номер вайбера і телеграму. Хто хоче зв'язатися зі мною, будь ласка, зв'язуйтесь. Ми висилаємо товар новою поштою і Укрпоштою. Гарного вам дня, до побачення!